Історія палацу Куньнін. Ши Цзин, глава сто сімдесят п'ята. Сповідь підданого. Чжан Чже виявив зникнення шовкового мішечка вже дорогою додому. Та після зустрічі з Цзян Сюенін він був настільки збентежений, що не міг згадати, коли саме його загубив, чи на зворотному шляху, чи ще в палаці князя Лінзі. Тому він повернувся назад. У спорожнілому саду Цзян Сюенін уже не було, а в альтанці залишилося лише двоє слуг, які прибирали рештки бенкету. Один зі слуг, упізнавши Чжана Чже, підійшов і вклонився. «Пане Чжан, щось трапилося? Можливо, ви щось забули?» Чжан Чже спитав. «Ви не бачили шовкового мішечка?» Слуга на мить завмер. «Чорного зі срібним візерунком?» «Ви його бачили?» – перепитав Чжан Чже. Слуга замахав руками, але в його погляді з'явилася дивна нерішучість, і зрештою він невпевнено промовив. «Бачили. Коли ми прийшли сюди прибирати, тут стояла друга пана Дзяни з родини міністра. У руках вона тримала мішечок, дуже схожий на той, який ви шукаєте. А з огляду на вираз її обличчя ми не наважилися підійти і розпитати». Чжан Чже стояв на сходах, немов у заціпенінні. Порожнеча на поясі, де мав бути мішечок, відчувалася надто виразно. Слуга раптом помітив, що вираз обличчя цього молодого придворного дивним чином перегукується з тим, який він бачив раніше у другої пани Дзян. Це було дивне, хитке відчуття тягаря. Ніби перед темною водою лежало дзеркало, що відбивало світло тьмяно і похмуро. За деякий час Чжан Чже запитав. «Друга панна Дзян уже пішла?» Слуга кивнув. Так, схоже, вона повернулася додому разом із міністром Дзян. Чжан Чже злегка заплющив очі, на мить замовк, а тоді лише сказав «Дякую». Слуга був сповнений сумнівів, але не наважився ставити зайвих запитань. Вклонившись, він підвів очі і побачив, як чиновник рушив назад садовою алеєю. Попри теплу літню ніч і пахощі, здавалося, ніби його постать розчиняється у світлі ліхтарів, немов він іде крізь холодну осінню студінь. Нещодавній дощ змив пил з неба над столицею, і довгі вулиці були вимиті до блиску. Шум руху стих, тож кроки на дорозі стали особливо чутними. Вони відлунювали порожнечею і холодом. У голові Чжана Чже майнули всі думки, і водночас не залишилося жодної. Його дім стояв далеко від маєтків знаті. Коли він минув той дорогий район, будівлі навколо стали нижчими і долинули сміх та вигуки торговців. Того ранку він випадково розбив домашній чайник, і мати нагадала купити новий дорогою додому. Чжан Чже зайшов до невеличкої крамниці кераміки, яка ще не зачинилася, і вибрав простий чайний набір із білого фарфору сіньяо. Він почув, як господар крамниці зітхав, стоячи з одним із покупців біля шафи з різним посудом.
Чистий керамічний винний сосуд ціньгу, прозорий, мов море вина, з ясною глазур'ю, чудово пасує до тонких гілок сливи. Як шкода, що ваза Мейпін пана Джоу розбилася. Я зібрав багатьох умілих майстрів, щоб її відновити, але це максимум, на що ми спромоглися. Здалеку вона виглядає, наче нова, та якщо придивитися ближче, видно вади. Ось тут, біля горлечка, тонкі тріщини, ледь помітні. Навіть найвправніший майстер не здатен прибрати їх повністю. Зрештою, річ була розбита. Якщо ви справді її цінуєте і любите, слід бути ще обережнішим. Будь-який удар може зруйнувати її знову. Це вже не те, що було раніше, щойно з печі, ціле і неушкоджене. Джандже подивився на вазу Мейпін заввишки в один чи. Вона стояла у вітрині небесно-блакитна, мов нефрити з тонкою м'якою фактурою та природною красою. Та на її поверхні все ж віднілися тонкі тріщини після реставрації, немов шрами часу, які стали менш помітними, але не зникли. Продавець за прилавком глянув на нього. «Юначе, ви теж хочете купити вазу Мейпін? У нас є різні, можете подивитися». Джандже повільно відвів погляд. «Ні, дякую». Він розрахувався срібними монетами і забрав куплений чайний набір. Мати Джана знала, що сьогодні він був на бенкеті і, найімовірніше, не уникнув тостів та випив чимало вина, тож підігріла для нього суп, щоб він протверезів. На серці у Джана Дже було гірко. Був момент, коли він відчув себе цілковито розбитим, але зрештою пом'якшив голос і сказав матері: «Я повернувся пізно і знову змусив вас хвилюватися. У вас не дуже добре зі здоров'ям, лягайте спати раніше». Як не зрозуміти сина, якого сама виростила? Дзянши бачила, що йому важко на душі. Останніми днями він ішов рано і повертався пізно, занурений у справи управління. Якби річ була лише в зайнятості, це одне, але здавалося, що він навмисно ховається в роботі, аби не думати про щось інше. Та з дитинства він був рішучим і все тримав у собі. Дзяньши мало знала про його службові справи і, побачивши його відсторонений вигляд, зрозуміла, що запитання нічого не дадуть, тож вона лише сказала: «Твій батько і половини таких успіхів не досяг, як ти. Він би пишався тобою. Я хочу лише, щоб ти був щасливий, знайшов дівчину до серця і створив родину. Це було б для мене найкращим, а багатство і слава – річ добра, та гонитва за ними виснажує». Джандже нічого не пояснював. Дзяньжи зітхнула і вийшла з кабінету, нагадавши лягати раніше, після чого зачинила двері. Він приніс додому багато справ із Міністерства покарань для опрацювання. Тепер вони лежали високим стосом на столі. Світло лампи тремтіло, освітлюючи чорнильні рядки на папері, але вони не доходили до його очей. Джандже відчув, що світло дратує, і відсунув лампу далі. Літери на папері стали темнішими.
Він сидів нерухомо за столом, мов чорнило в тушечниці, що поволі висихає, і не зрушив з місця всю ніч. Літній світанок приходить рано, шум міських вулиць знову почав долинати. Мати Джана Дзянши прокинулася вдосвіта, поставила варитися кашу і подумала, що Чжан Чже, як завжди, вже пішов на ранкове зібрання. Вона збиралася прибрати кімнату і навести лад у дворі, поки ще не спекотно. Та підійшовши до дверей його спальні і торкнувшись їх, вона побачила, що вони відчинені. Всередині ліжко було охайно застелене, так ніби там ніхто і не спав усю ніч. Вона обернулася і побачила, що двері кабінету зачинені. Було ще не зовсім світло, але крізь щілину пробивалося світло. Вона вагалася, та все ж підійшла і тихо постукала. «Ти сьогодні не йдеш на зібрання?» Постать Чжана Чже за столом трохи ворухнулася, ніби його нарешті витягли з місця, сповненого темряви й холоду, і він повільно відповів. «Сьогодні не йду». Він ніколи не пропускав важливих зібрань. І вчора не говорив, що візьме вихідний. Дзяньши завмерла, не знаючи, що сказати, а тоді додала. «Тоді я піду на ринок, куплю овочі, і ми поснідаємо, перш ніж ти підеш в управління». Вона зібрала речі і вийшла, взявши невеликий бамбуковий кошик. Ранковий ринок був сповнений життя і гамору. Вибравши двокілограмового чорного коропа, купивши молодий імбир, зелень, часник, свіжий тофу та пристойний шматок свинячої лопатки, Дзяньши склала все до кошика і рушила додому. Коли вона йшла на ринок, на вулицях ще ледь-ледь світало. Коли поверталася, вже займалася зоря. Та звернувши у знайомий провулок і побачивши свій старий дім, вона раптом помітила, що біля мохом укритих сходинок стоїть молода дівчина. Та була вдягнена в сукню з широкими рукавами кольору блідого місяця і без макіяжу. Її шкіра здавалася ще світлішою в ранішньому світлі. Вона трохи підвела голову і дивилася на старі дерев'яні двері так, ніби перебувала в заціпенінні. У таку ранню годину Дзяньши вагалася, але підійшла і, усміхаючись, запитала. «Дівчино, ви когось шукаєте?» Цзян Сюенін повернула голову і зрозуміла, що простояла тут надто довго. Вона побачила Дзяньши, просту жінку, яка самотужки виростила сина, і життя залишило на її обличчі помітніші сліди, ніж у інших жінок її віку, сивину біля скроні, тонкі зморшки. У кошику на її руці лежали щойно куплені продукти. Тепер вона дивилася на неї із тривогою, але погляд її був напрочуд добрим. Вона мала б ненавидіти її. У цьому глибокому провулку був лише один дім, і Цзян Сюенін уже здогадалася, ким була ця жінка. Почуття провини піднялося в її серці, мов гаряче джерело. Вона намагалася всміхнутися, та сльози продовжували котитися. Вона спитала: Перепрошую, тут живе пан Джан із Міністерства покарань. Отже, вона прийшла до її сина. Дзянши, побачивши таку сліпучу вродливу дівчину, спершу навіть не подумала про Джана Дже, але коли помітила, що після кількох слів у неї вже течуть сльози, вона згадала дивну поведінку Джана Дже вчора ввечері і сьогодні зранку. Її охопив сумнів. Цього впертого хлопця важко розворушити. Невже він образив цю дівчину? У Хенані все було гаразд, а варто було приїхати до столиці, і він почав поводитися недобре. Якщо він справді вчинив щось погане, вона не пощадить його і добре насварить, навіть заради його покійного батька. Так, так, це тут. Дзянши була збентежена. Сьогодні він не пішов на зібрання. Він у кабінеті. Заходьте, будь ласка, я його покличу. Вона відчинила ворота і запросила Цзян Сюенін увійти. Навіть не поставивши бамбуковий кошик на місце, вона поспішила до дверей кабінету, які не відчинялися всю ніч, щоб покликати Джана Дже. Та вона ще не встигла піднятися сходами, як щільно зачинені двері раптом відчинилися. Джан Дже стояв у дверях, спершись на одвірок. На ньому був темно-синій халат, і хоча він тримався рівно, вся його постать справляла враження мовчазної самотності. Він тихо дивився на Цзян Сюенін, яка стояла у цьому скромному дворі, і після довгого мовчання промовив: «Прошу, заходьте, друга панна Дзян». Цзян Сюенін також деякий час дивилася на нього, перш ніж піднятися сходами. Коли вона підійшла до дверей, Джан Дже відступив убік, пропускаючи її. Вона увійшла до кімнати. Джан Дже обмінявся кількома словами з Дзянши і зачинив за собою двері. Двоє людей, які не спали всю ніч, сіли один навпроти одного. Чай, залишений ще з минулої ночі, вже охолов. Стіл був завалений документами, а кінчик гнота лампи тихо димів, показуючи, що вона догоріла. Перші промені ранкового сонця проникали крізь вікно на низький лакований столик, розсіюючи холод. Цзян Сюенін дивилася на нього, Джан Дже опустив погляд. Вона тихо сказала: «Сьогодні зранку мало бути зібрання, але пан Джан залишився вдома. Наче знав, що я прийду. Ви чекали на мене?» Джан Дже мовчав. Цзян Сюенін, сидячи навпочепки, склала руки на колінах. Вона спокійно всміхнулася. Колись я зізналася панові Джану у своїх почуттях, але він сказав, що його серце вже зайняте. Того дня я була збентежена і не хотіла здаватися, тож навіть забула спитати. Чи можу я дізнатися, хто та жінка, яку пан Джан так любить?
Під столом долоні Чжана Чже міцно стиснулися. Він відповів. Це звичайна дівчина зі столиці, з простої родини. Чжан Чже вмів брехати. Цзян Сюенін кліпнула і спитала. Пан Чжан щойно розірвав заручини з панною Яо і уже переніс свої почуття на іншу людину. Хоч вона з простої родини та, мабуть, надзвичайно приваблива і значно перевершує мене за характером, чи не так? Після паузи Чжан Чже відповів. Друга панно Дзян бездоганна, але я походжу з бідної родини і не хочу зіпсувати вам життя. Вона не може зрівнятися з вами ані красою, ані характером, але... Цзян Сюенін спитала, але що? Чжан Чже нарешті підвів погляд. Стримуючись і терплячи, він відчував у душі спустошення. Він вдивлявся в її очі, ніби прагнув закарбувати її образ у серці і повільно промовив. Але я люблю її більше. Цзян Сюенін раптом засміялася. Як її звати? Чжан Чже мовчав. Раптом Цзян Сюенін відчула до нього ненависть. Вона вже не могла втримати навіть фальшивої усмішки. Вона поклала на стіл шовковий мішечок, який усю ніч ховала в рукаві, а поверх нього розгорнутий тонкий аркуш паперу і сказала: «Пан Чжан не може цього сказати, тоді дозвольте мені сказати замість вас, гаразд?» Чжан Чже заплющив очі. Та Цзян Сюенін, ніби у люті, з почервонілими від сліз очима, вигукнула: «Та людина, яка вам подобається, зовсім не гарна. Це погана, негідна людина. Її прізвище Дзян, її звати Цзян Сюенін». Моє серце звернене до ясного місяця. На аркуші з рідкісною для неї охайністю чорнило вже проступило, але папір усе ще не виглядав старим. Та серце Чжана Чже було розбите вщент. Цзян Сюенін уперто спитала: «Як ви можете казати, що не любите мене? Як ви смієте казати, що не любите мене?» Тоді Чжан Чже згадав минуле життя. Жива вона, сяйлива вона, яскрава вона, вільна вона. Тоді він не міг стримати свого зухвалого серця і прагнув наблизитися до неї. Але зрештою нефритова гора обвалилася, шовкова ширма розбилася. У грудях його серце ніби вирізали її гострими словами і насадили на ніж. Тисячі різновидів гіркоти підступили до горла, а тоді знову осіли, залишивши всередині лише кислу важку гіркоту. Ваза Мейпін таки була розбита. Він дивився на неї так, ніби дивився з минулого життя в теперішнє, і зрештою хрипким голосом покликав. «Ваше величносте!»
Ваше величносте? Як жінка перед ним могла зватись так? Спершу Цзян Сюенін відчула збентеження, а потім у неї різко запаморочилася голова. Ці два ледь чутні слова проникли з вух просто в серце. Чжан Чже перед нею ніби хитався. Проникливе ранкове світло було блідо-білим. У кімнаті, здавалося, піднімався туман, роблячи все навколо нечітким і розпливчастим. Вона інстинктивно похитала головою. Цього не могло бути. Вона, мабуть, помилилася. Та в глибині серця якийсь холодний голос насміхався. Ти знала, ти мусила знати. Скільки часу ви знаєте одне одного в цьому житті? Чому він так сильно тебе любить і водночас змушений приховувати це? Ти не помилилася. Гострий біль у серці, змішаний з безмежним почуттям провини, скував її і змусив безсило сісти на підлогу. У цю мить вона все зрозуміла. Здавалося, ніби високі гори і глибокі прірви тиснули на неї, змушуючи падати. Вона не витримала і закрила обличчя руками. Вона заплакала. Чжан Чже мовчки підійшов до неї, почуваючись жорстоким катом, який зруйнував її останній захист. Усі спогади минулого і теперішнього життя злилися в один потік. Він опустився поруч на одне коліно, його горло судомно рухалося, і зрештою він дозволив собі цей гріховний жест. Він обійняв її і прошепотів. Це моя вина, це моя вина. Вона, плачучи, сказала: Ти міг сказати мені раніше, ти обманув мене. Чжан Чже відповів: Так, я обманув вас. Цзян Сюенін ненавиділа себе. Вона згадала свої попередні запитання і відчула, наскільки вони були смішними і абсурдними. Куди їй було до цього? Її сльози падали на груди Чжана Чже, змочуючи його одяг і заливаючи його серце. Це лише підтверджувало, що він справді не мав права казати їй правду. Ваше величносте, я теж боявся. Боявся, що коли ви дізнаєтеся, побачите перед собою Чжана Чже з минулого життя. Щойно вона дізналася б, спогади хлинули б назад, викликаючи безкінечне почуття провини. Вона прагнула свободи, вона хотіла, щоб її бажання здійснилися. Та цього почуття провини було достатньо, аби зламати людину, яка вже почала відходити від минулого. Усі люди, яких вона зустріла, були новими. Лише він залишався старим вуздечком. І хай би як вони обидва намагалися заповнити глибоку прірву, залишену важким минулим, чи могли вони справді відновити все до кінця? Як же виснажливо так жити? Поруч із ним вона зовсім не була схожою на справжню себе.
Ну, добре. Нібито це виглядає так, що Чжан Чже дуже шляхетна людина, яка заради коханої, заради її щастя і спокою відмовилася від неї. Ну і таким чином, нібито він е, звільняє її від цього почуття провини і тягаря, який тягнеться з минулого життя. І він відчуває, що якщо вона буде разом із ним, він з минулого життя, вона з минулого життя, і разом вони ніколи не зможуть почати спочатку, і весь цей е, тягар минулого життя, всі ці важкі емоції так і залишаться, нікуди не дінуться, і хорошого нічого з цього не вийде, щасливою вона не буде. Виглядає, що нібито він такий о, шляхетний і готовий розбити собі серце, але зробити її більш спокійною і вільною. Але, ну, мені це скидається більше на слабкість і боягузтво з його боку. Ну, він, по-перше, він вирішує за неї, я так вважаю. І це неправильно. Добре, що він їй зізнався тут. Подивимося, що далі буде. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.